Колись це було місцем шопінгу з багатьма магазинами, включаючи побутової техніки, косметики, зоомагазину, маркету продуктів. Тепер це велетенська пустка за парканом, де залишився лише бетонний фундамент та біля якого зрідка пробиваються дикі квіти чи куди прилітають лише дикі птахи. Картина, що включає у себе тишу, біль, понівечені життя сотень людей і, на жаль, десятки вбитих. Трирічна трагедія по Кременчуцькому торговому центру «Амстор», яка тоді стала одним із перших найжорстокіших терактів з початку повномасштабного вторгнення, досі нагадує, що російському ворогу немає прощення. Як все було, як ліквідовували наслідки, як рятували та шукали людей – далі у нашому спецрепортажі. 27 червня 2022 року у Кременчуці був сонячним та теплим. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, життя поза фронтом йшло далі. Торговий центр «Амстор» кипів буденно та гамірно. Хтось йшов сюди на роботу, хтось закуповуватися продуктами, хтось за подарунками чи побутовою технікою.
Ми для громадської організації Кременчуцький антикорупційний центр замовили комп'ютер якраз за тиждень до того. Проплатили, ну і чекали, щось він не їде і не їде. І ми вирішили заїхати знати безпосередньо, ну, в чому справа. От. Приїхали, говорять, ну, все прийшло, там комплектуючі, в принципі, ви можете там програмне забезпечення забрати, а самого комп'ютера немає. Кажемо, ну, раз не приїхала, ну, мабуть, не будемо тоді, вже одним махом все оформимо. І я як зараз пам'ятаю цю Оксану, яка стояла на касі, ну, вона там декілька разів, там можете оформити? Ми, та ну, мабуть, все разом. А може, ви ще там щось... Та ні, ну чому ми тоді будемо? Ну, якось вона нас якби навертала залишитися, а ми розуміли, що ну, якщо витрачати час уже там і на програмне забезпечення, і на все інше, то краще заїхати. Вона дала візитівку, вона в мене досі є в офісі зі своїм телефоном, щоб я зателефонувала десь о 19-й, і якщо підійде комп'ютер, то ми можемо, ну, вже перед закриттям забрати, якщо нам там терміново потрібно саме в цей день.
Тож Оксана разом з чоловіком та племінником вирішили повернутися до Амстору пізніше.
І ми вже почали виходити, почалась тривога. Поки ми виходили, я бачила деяких людей, яких вже немає з нами. Я бачила, як заходила наша кременчуцька Оля Колярова. Якраз я так якось глянула на неї.
Багато, дуже, дуже багато людей було, і дітей багато, і це, ну, там, кінець дня, фактично, кінець тижня. І ми встигли вийти, сісти в машину і майже вже думали їхати в сторону Занасипа. Висадили в центрі Олександра, і потім мені племінник каже, а нам би заправитися. І ми навіть забули про те, що тривога. І чомусь він, я не знаю, як так, ну, в общем, він повертає, у нас же є там і на Занасипі є заправки, і там в інших містах. Каже, ну хоча б знати, тоді вже почалися там перебої, певні черги вже були. І ми повернули, і він під'їжджає прямо під прохідну оцю Дармашевську, прямо під безпосередньо заправочну станцію.
Того дня обіднього часу до Комфі приїздив і кременчуцький депутат Геннадій Іванян, щоб придбати родичам пральну машину.
Була така можливість не їхати в цей час там, в Амстор. Там можна було б там заїхати, там, і було таке бажання, щоб заїхати там в спортзал. От, тоді там трошки попрацювати і потім поїхати там в Комфі. Але я так для себе вирішив, думаю, там з'їжджу там в Комфі, там вирішу там всі питання там стосовно там цієї стиральної машини.
25-річний Даниїл Сидоров цього ж дня до завершення зміни не добув 10 хвилин. На момент ворожих прильотів по місту його сестра Світлана перебувала у приміщенні неподалік, де проводять дитячі свята – джем-клубі.
Якраз в той день до мене прийшли волонтерки, дівчата, вони готувались там листівки роздавати, ми вже підготували рекламки. І вони ще тільки перевдяглись, вони наче, ну, тільки-тільки не встигли вийти, коли ці вибухи сталися.
І хлопці підійшли до мене, там поздоровалися. Біля мене став там один хлопець, поздоровався, ще один хлопець біля мене тут присів, да, і ще там справа, сліва, там 4-5 хлопців, молодих хлопців. Вони стояли, ми так трошки побалакали, я їх там знаю так трошки, вони там, ну, по спортзалу. От трошки поговорили, там, я забрав там квитанцію, там оплатив і пішов на вихід. І коли я десь так пам'ятаю, що я все пам'ятаю, я дійшов десь, напевно, до Брокарда, десь так, плюс-мінус, може бути, да, ви пам'ятаєте, де там це було. І от тоді був взрыв.
Тільки відкрили двері, спитали, чи є бензин. Буквально сказали, що зараз тривога, який, ну, після того вже. І ми не встигли ні завестися, ні якось рухатися, як перший приліт.
Перший приліт з Курського напрямку балістичної ракети Х-22 зафіксували після 15:50.
Для мене це було так, як в першому фільмі «Матриця», коли отак все піднімається, все листя, все, що навколо, і машина, мені здається, і все на якусь секунду чи долю секунди все таке повисає в повітрі, і потім все це знову падає на землю.
І навіть там такий струс був, що у нас со стелі попадали там частини стелі. Ну, дівчата дуже злякались. Перше, що я робила, це їх заспокоювала, тому що у них була дуже велика істерика. Потім їм позвонили їхні батьки і сказали, що цей вибух трапився прямо біля нас. І, ну, чесно, я навіть не подумала тоді про брата, тому що у дівчат була дуже велика істерика. Ну, діти, я повинна була їх заспокоїти.
І я так пам'ятаю, що мені викинуло десь там, ну, отак по коридору, ну, напевно, там, я так от собі розумію, що я десь близько до входу. Впав на колено, на одне, на друге, там, згрупірувався так трошки голову. Я був в свідомості, був, то есть, как би, це все так воно працювало. В першу там чергу там відкрив глаза. Відкрив глаза так і бачу темно, так все темно, думаю, ага, і я сразу так для себе так, да, розумію, що типу, осліп, напевно, да, там не бачу нічого. Да, ну, таке враження було. Но потім, ну, певний час там я не розумів, що з мене там кров лється, да, там, ну, я звідки це знав, там, це потім вже ми розуміємо, там, узнали. І тоді я ще так пам'ятаю, що стояв на колінах, і у мене сумка даже була, вона так і сумка ця так і висіла, ця сумка. І тоді я там через якийсь там час там чую, що люди там кричать, там, да, поможіть, поможіть, поможіть. І я бачу якісь там розрушення такі, да, йдуть. Щось починає відбуватися, гур-гур-гур, ну такі от розрушення. І я так якось так сконцентрувався і думаю, то треба, мабуть, виходити звідси. Я якось став так, але так глаза відкрив, не бачу нічого, темно було. І тоді так трошки лівіше, так підійшов лівіше і подивився, такий луч світа був такий. І я так побачив його, а у мене нема одної обуві, ну це вже потім там, да. Я по стеклу, там дуже багато стекла було, я отак по стеклу, по стеклу і пішов на цей луч.
І я відкрила двері, тому що проходила багато тренінгів там по безпеці, знаю, що потрібно вийти з машини.
Ну, відкрила двері, але я не встигла ще вийти, як був другий прильот, який закрив і вухо мені, і руку.
Другий удар уже по заводу «Кредмаш», неподалік якого розташовувався Амстор, стався через декілька хвилин.
Я зразу зрозумів, що трапилося щось серйозне, бо взривна волна була досить відчутна. Мені зателефонувала, я зразу зателефонував доньці, бо донька якраз переходила від вокзалу і йшла до Амстору, да, в той час, якраз коли прилетіла ракета. То да, я зразу зв'язався з донькою.
Як у неї ситуація була?
Нічого, вона була в йолочках, лежала разом з людьми напроти магазину.
На момент прильоту один із надзвичайників, який серйозно постраждав під час ліквідації наслідків, перебував поза містом у дачному будинку.
Ну і відразу буквально надійшло нам повідомлення, що об'являється збір особового складу для ліквідації наслідків. Ну і зовнішнім оглядом, я думаю, що все місто вже і округа побачила, коли дим йшов. Згідно наших керівних документів, ми прибули усі на ліквідацію наслідків ракетного удару. Найбільший удар, ну, основний удар прийшовся на угол, більше де комфі, да, техніку була продажі. Зразу зрозумів, що це, ну, велика пожежа, велика біда, тому що, ну, одразу було зрозуміло, що площа була велика, інтенсивність горіння була велика.
Вогонь поширювався інтенсивно та убивчо на пластик, хімію, легкозаймисті матеріали з магазинів косметики. Зараз можна лише уявити надвисокі температури, що були там на момент горіння.
Температура була така, бачите, було, продукти плавилися, алюміній плавився, є ще ферми металеві не витримували, вони прогибалися, ну, під температурою, і було, конструкції падали, да, металеві.
На той час усе це потрібно було ліквідовувати та діставати людей. До пошуково-рятувальних робіт залучили оперативні групи ДСНС Полтавської, Черкаської, Кіровоградської областей та Києва. Також на місце одразу приїхали кременчуцькі волонтери.
Почули, звісно, вибухи, і одразу не було ніяких думок, кудись тікати і ховатися. Вся наша команда і всі волонтери нашого міста, з ким ми, в принципі, працюємо з перших днів війни, буквально за півгодини були всі тут. Єднання, по-моєму, України. Вот, команда звідтиля приїхала, Марченка приїхала, парламент приїхав, ми приїхали. І так, щоб нікого не прозівати, ну, дуже багато було людей і всі допомагали. Дихати було важко. Вот, ну, ми віддавали все, що у нас було, якісь там респіратори тим хлопцям, які допомагали там доставати людей, можливо, там хтось в завалах ще був, ті, які були в епіцентрі подій.
Наголосимо, що того дня під час теракту в торговому центрі перебували сотні людей.
І зателефонувала мені мама і сказала, що в цей день якраз Данька, в мене, мій брат, він працював в Комфі, в нього була зміна. І він не бере вже трубку, ну, доволі довго.
На місце прильоту Світлана приїхала уже разом з матір'ю.
Ніхто сюди нікого не пускав, тому що, ну, дуже великий такий був дим, дуже страшна тут була картинка, тобто такий резонанс, там було небо блакитне і жодної хмарки, а тут просто все чорне, все палало.
Я нікого не знайшов, будемо так говорити, живим. І знаходили людей.
Але без ознак життя. Уже через кілька днів, за остаточними даними, місто надасть цифри страшних втрат – 22 цивільних. А уже у квітні, майже через рік після трагедії, через суд визнають ще одну працівницю Амстору – Ларису Коханівську, померлою.
Бігали всі люди, кричали, у кого там чоловік, у кого жінка, просили допомоги. Було багато і кременчужан, які тут допомагали, розтаскували конструкції. Байдужих не було. Моя задача була по квадратам шукати людей, ну, що ми і робили усі. Да, всі рятувальники, всі були люди під завалами, і їх знаходили, і вже їх витаскували, а далі приймали їх медики, ну і займалися відповідними роботами.
Того ж дня, 27 червня, лікарі надали допомогу 59 постраждалим.
І там вже біля цього входу я бачу, вже люди там з лівої сторони там ламають ці двері, з правої там вже люди заходили. І тоді там от я до цього підійшов, і мені там вже підхватили якісь хлопці. От. І один із хлопців говорить: "Давайте його до мене в машину". От, і він мені ну, посадили мене в машину, багато крові було. І я сідаю до нього в машину, і він мене везе до скорої помощі. Там вже люди стояли, якісь там біля входу. Я добре пам'ятаю, біля входу люди стояли, говорять: "А чого ти його сюди привіз, там, вези його там в третю там больницю". Тоді він розворачується і везе мене по Леонова, я пам'ятаю це добре, ми по Леонова дуже швидко їхали, по Леонова до третьої городської больниці, ну, щоб мені по світофорам десь так. І от там десь вже мені стало трошки погано, і я бачу, що я відходжу так уже, да, от, відкрив вікно, так, воно продуває так трошки. І, ну, вже чую, що так от трошки, ну, недобре так. Він мені вже починає так відходити, десь падати на сидіння, на заднє. І він мені каже, там, "Почекай, почекай", там, типу, таке, почав зі мною говорити.
От. Ну, якось ми доїхали до третьої лікарні. Я добре пам'ятаю, що з машини я виходив, ще сам виходив з машини. І я так пам'ятаю, що по коридору так я пішов, так десь зайшов, і от там вже пам'ятаю, що якась вже кушетка якась була, там перехватили мене і положили на цю кушетку. І я так добре пам'ятаю оцей кусочок, що і повезли в реанімацію.
І ми виїхали в першу хвилину. Знаю, що потім деякі тіла знаходили якраз на криші тієї заправки, під якою ми стояли. <laughs> Єдине, що я поки їхала, я згадала всі молитви, які знаю.
Роботи по ліквідації наслідків тривали до самого ранку дня наступного. Ну а доки одні розбирали завали і волонтери ставили наметове містечко, хтось привозив продукти та воду, хтось підносив їжу на територію Амстору.
Це було дуже важливо. Чому? Бо ті рятувальники, які знаходилися всередині, і ті, які працювали на крані, там водій був, ми їх вже всіх знаємо. На жаль, Кременчуг часто стає в епіцентрі таких от подій. І, в принципі, такі групи швидкого реагування нашого району і ті, хто приїжджають з області і рядом з області, ми всіх вже знаємо. Тобто погано, що ми за таких обставин знайомимося, але є певна згуртованість. Тобто вони підійти не могли, вони не могли залишити своє робоче місце.
Саме Станіслав пробув на місці трохи більше години, отримавши там отруєння від запахів горіння.
Я виходив уже з Ельдорадо напрямку, я дійшов туди, почала падати балка, і мені прийшлося, ну, під балку заскочити. Як балка тріснула, опустилася, ми перележали, і в той момент було таке вихід горючого ну, диму, середовище таке було задимлене. І в той момент я десь, ну, так зрозумів, що щось <laughs> неважно себе почуваю. Але дійшов до слідуючої балки, хлопці ще палили на мене водою. Я так, ну, мені трохи легше стало, да, я подумав, що все, далі почну працювати. Але ж в якийсь момент втратив свідомість.
На це відреагували інші рятувальники та віднесли надзвичайника до карети швидкої. Окрім нього, ушкодження і травми на ліквідації отримали ще троє співробітників ДСНС.
Я так пам'ятаю все вскорі, я, ну, приходив до тями, потім опять, ну, а потім уже в лікарні, вже в реанімаційному відділенні, вже я там був, і вже другі постраждалі були, ми всі знаходилися вже в реанімаційному відділенні, да. Багато було постраждалих рядом, і так трапилося, що і ще рядом була донька мого знайомого.
Діма, да, вони приїхали його на день народження, і так вийшло, що да, дружина його, я так зрозумів, загинула, а донька, ну, от, врятувалася.
Я в реанімаційному боксі, там зі мною були ще там чотири людини були там. Я дуже вдячний людям, що от все-таки врачі змогли зробити. Я розумію, там, як воно, чим воно могло буде закінчитися, да? І от все-таки вони добре зробили свою справу. Сьогодні це я вже розумію, да? От, як воно могло би бути, і як воно сталося, і кому вдячність цій ситуації. В першу чергу, звісно, цим врачам, що вони, я знаю, що і з третьої лікарні були, і з інших лікарень були, всім тим, хто приймав участь, да, в цій ситуації, дуже велика подяка їм. Да, і дуже вдячний тому хлопцю, що оперативно сработав, що мені довіз він до третьої лікарні. Це дуже важливо було. Це я зараз розумію, що цей термін, він був дуже важливий.
Для тих же, хто продовжував шукати рідних, час тягнувся вічністю.
Ми думали, може, пам'ять десь втратив, та не знає, хто він. Тому це ж і виставляли світлини, і питали у всіх. Ну, на жаль, так сталося. І саме так дуже сумно, що в цей день йому не вистачило майже 10 хвилин, тому що він повинен був працювати до 4-ї. А це сталося там, ну, буквально. Так би пішов додому.
Однак згодом по результатах експертизи аналізу ДНК під завалами знайшли і брата Світлани.
Взагалі був дуже класний хлопець, він не пив, не курив. Це якраз той випадок, коли паління би, мабуть, врятувало його життя, тому що хлопці, які пішли на перекур, вони залишились живі, а він просто залишився на своєму робочому місці. Хоча це такий теж нонсенс, тому що вони завжди виходили.
Нагадаємо, що наступні після прильотів дні у Кременчуці з 28 по 30 червня були оголошені днями триденної жалоби. Люди запалювали свічки і приносили квіти на місце вбивства. А ті, хто потрапляв до лікарень, продовжували проходити реабілітації, як фізичні, так і психологічні. Стосувалося це і всіх героїв нашої програми. Після того випадку надзвичайнику Станіславу Блінову довелося побувати ще не на одній локації у Кременчуці, де він ліквідовував наслідки після ударів РФ. Сестра загиблого Даниїла Сидорова після трагедії написала та присвятила брату і тому трагічному дню для багатьох українців пісню.
І раптом бах! І відчай росте у серцях, і сльози стоять у очах, усе в чорно-сірих барвах. І другий бах, у жовтіх російських мозгах, лише звірячий оскал на губах. Чому триває цей жах?
З останнього, що тепер пригадує побаченим рятувальник по дорозі до виходу з Амстору, глиняний сервіз на обвугленій поличці, який, як і той півник з Бородянки, вистояв.
Вже повертаючись від Ельдорадо, може, хто люди пам'ятають, там був такий відділ, де посуд продавали. Да, я там неодноразово теж покупав посуд. Проходячи мимо, там був такий, стояв металевий шкаф, шафа така, а на шафі запам'ятав, все було розбито, все там поплавлено, навіть там якісь там чайники, там сковородки, ну, з посуду були такі погнуті. А на шафі стояли глиняні чашки і блюдця. І що запам'ятав, що вони були всі цілі.
Після того якось сиділа у сурдолога в черзі, і сиділа молода пара, вони теж були в Амсторі. Дівчинка і хлопець такі, ну, років по 20 їм. І їм прийшли теж повістки в поліцію, дати посвідчення. І вони так говорять один з одним, що там, мабуть, не підемо. Та ну, навіщо воно потрібно? Ну, я намагалася їм щось сказати, але це, ну, вибір кожного. Думаю, що все рівно зараз потрібно про це говорити, що якщо ти вже на твою долю випало таке випробовування, ти маєш свідчити. Інакше непокаране зло, воно буде знову, знову, знову вставати і брати гору. А нам би цього не хотілося, хочеться вже скоріше перемоги. Документування злочинів, злочинів проти людяності, сексуального насилля під час військових конфліктів та й багато інших речей, які ми на сьогодні бачимо. Мені здається, це надважливо.
Немає ніякого страху і немає там якісь там моментів, що я там щось вспоминаю. Там. Просто трагічно те, що загинули люди. Оце трагічно. Да? І я пам'ятаю цих хлопців, це молоді хлопці. Оце жахливо. За це я іноді і згадую, що от як от воно так сталося, там такі молоді хлопці, молода дівчина там була оце на касі, вона обслуговувала мене. Ну, оце жахливо, оце такі думки приходять. Приходять такі думки, і от за що там, да, от так сталося, що такі люди загинули. Вони би ще могли би жити, да, напевно. Ну, життя йде, там є куча справ, багато чого ще не зробили, то треба робити, робити, робити. І, напевно, треба ще працювати.
Війна, вона не є чиясь і десь, вона тут, у нас, в нашому будинку. Кременчук – це наш такий рідний дім, тобто ми всі повинні стояти один до одного і допомагати.
Додамо, що одразу після подій даний теракт з такою кількістю жертв серед цивільного населення визнали воєнним злочином. Згідно Гаазької конвенції, бомбардування з повітря, які виходять межі бомбардувань військових об'єктів, неприпустимі щодо міста, яке не обороняється. Тож знаємо, що за це президент РФ Путін і всі винні мають бути обов'язково притягнутими до відповідальності. Однак навіть після цього Україна отримує продовження прильотів по багатоповерхівках і магазинах, розважальних центрах та музеях, де теж перебували цивільні. Тож пам'ятаймо про власну безпеку, особливо у моменти повітряних тривог, та бережімо себе, попри все. Поборемо.